Крім проблем із котельнею, мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, тринадцять А, у Луцьку нарікають і на інші проблеми. До осені цього року будинком більше десяти років керувало інше правління, і за цей час, за словами лучан, ніякого ефективного управління вони не бачили.
Яке обслуговування? Ну, у нас нічого не було, ніякого обслуговування. Це коли Анна вже стала, то якось там почали обслуговувати, тобто мається на увазі прибирання якесь стало, тобто і вивіз сміття, і стрижка трави. Ну, тобто, ну, все, що раніше, ну, якби цього взагалі не було, якісь маленькі ремонтики трошечки. М-м. Просто до цього ні до кого не можна було достукатись, абсолютно. Щоб хтось дав відповідь, куди йдуть ті гроші, які ми, наприклад, ми там платимо, да, там до трьох тисяч, а скільки це в квартир, куди вони йдуть? От і все. От. Ніхто ніяку відповідь, ну то, що ти, виходить, якби маленький мешканець, до кого ти підеш. От і все. Ніяку відповідь нам ніхто не давав.
Пані Наталія є власницею квартири у цьому будинку з початку здачі багатоповерхівки. Розповідає, за ці роки її топили кілька разів, через це була змушена переїхати в інше житло.
Опалення – це вже така айсберг кінцевий. Тут, тут проблем в цьому будинку просто неймовірно багато. Оскільки я на першому поверсі і в мене в квартирі йде два стояки, е, е, з дев'ятого по чотирнадцятий рік мене чотири рази топили. Я двічі е, міняла повністю підлогу, поздувалися двері. А в чотирнадцятому році я змушена просто була закрити приміщення, і я зараз на сьогоднішній день живу в іншому приміщенні і просто ці всі роки сплачувала за квартиру. Але в цьому році черговий раз мене затопили двічі і е- каналізація топила тричі, і з стелі е- якби забудовника квартири наді мною, він їх здає в оренду і вони постійно топлять. Якщо зараз не буде е, опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Гроші, які ми на утримання будинку платимо в півтора рази більше і плюс ще там двадцять відсотків, а ніхто ніколи перед нами не звітувався. В нас на рахунку жодної копійки грошей немає. Тобто, коли е, приступила до своїх зобов'язань нова е, голова О С Б Б і нове правління, на сьогоднішній день ніхто не добився ніяких звітів про попередні використані кошти. В будинку нічого ніколи не робилося. Каналізація, коли е, прорвала, тричі мене затоплювало, бо я в березні місяці, сьомого березня, поселила сім'ю з Харкова, переміщені особи. Так от тричі фекалії плавали по підлозі. Ми викликали, е, звернулися до на той час голови, він сказав, що він нічого робити не буде. Я поміняла всю каналізацію коліна в підвалі за власний рахунок, а він на зборах прозвітувався, що це зробили за гроші О С Б Б.
Ось так квартира виглядає зараз. За словами жінки, проблеми із будинком були із самого початку, але ліквідовувати їх О С Б Б не бажало. Кажуть, провина також і забудовника Алфьорова.
Ви чуєте запах? Тут жити не можна. Оце все, бачите, що зробилося?
Оце все бачите по периметру? Оце все відлущене. Оце здуті, не знаю, чи включу. Оце здуті двері, це фекалії тут плавали. Отут повністю, е, повний унітаз, е, повна душова кабіна, отут все фекалії. Потім зі стелі це все полилося. От я вам покажу, в якому стані рубильник, автомат. Він там в коридорі. Оце квитанції, і в мене купа є підтверджень, що я платила за це самостійно. Тут частина квитанцій, мені на рахунок скидали квитанції.
За утримання будинку за квадратний метр люди платять більше семи гривень. В загальному виходить в межах шістдесяти тисяч гривень на місяць. Нова голова О С Б Б пояснює, ніхто не бачив фінансових звітів, на що витрачалися гроші, ніхто не знає.
Якийсь ранок я йду, воно відвалилось. Не те, що відвалилось, воно, бачите, вже там як порухно, бо це все грибок. Це її не приклеїти, бо нема на що, це все треба вигрібати і наново мурувати. Вон, бачите, що тут робиться. Так само ця стіна. Ходіть ще далі, подивіться, такі в нас сходи. У нас ужасні ліфти. Як хтось приходить новий, з кимось їхати, то в них просто шок, вони аж трясуться, тому що вони здають такі страшні звуки, ну, і вони дуже страшні всередині. Можете зняти, теж подивитися. Страшні ліфти. Це вже ми їх відмили.
Їх...
Якби ви бачили, які вони були до цього.
Ага, тобто їх якось ніхто і не обслуговував нормально.
Ну, я не знаю, можна і так сказати. Дивіться, зніміть ще оце, будь ласка. Що в нас тут робиться? Бачите, оцей грибок, це все.
Ми намагалися зв'язатися із колишніми управителями будинку, яких мешканці будинку пов'язують із родиною Алфьорових, але безуспішно. Ну а поки люди планують першочергово вирішити питання із котельнею, щоб взимку бути із теплом у квартирах. Далі планують звертатися до правоохоронних органів.